Слава Україні! З вами Київська газетярка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на ютюб-канал. Щоб вижити, ворог вдається до різноманітних, іноді безглуздих хитрощів. Зе Ес У на Херсонщині підбили російський танк, на який окупанти причепили як додаткову броню викрадені каналізаційні люки.
Никакие люки.
Про це командування десантно-штурмових військ Зе Ес У повідомило в мережі. Також опубліковане відео зі знищенням військової техніки та особового складу російських військ. Ворог для того, щоб вижити, вдається до різноманітних, іноді безглуздих хитрощів. Так, на одному з підбитих танків виявили додаткову броню, а саме вкрадені каналізаційні люки, які мали служити екіпажу захистом від ураження, йдеться у повідомленні командування Де Ше Ве. Там наголосили, що це не допомогло загарбникам врятуватися.
Находка века. Помни, закрыто. Взрыватели.
На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український ютюб.